Пiсля р0зстр1лу як ти відчуваєш ПТСР?
О, це дуже така важка тема. Я коли лежав в реанімації, мені здавалося, що біля мене куча коробок з волонтеркою, гуманітаркою, які я маю встати, відвозити кудись. І не було. Це реанімація, біля мене люди, які лежать або виживають, або помирають. Кожен день там хтось помирав, але це настільки важкий перегруз психіки. Біля тебе когось ріжуть, комусь ногу відрізають, місць в операційній не вистачає, хтось біля тебе помирає. Оце ти на морфінах всяких, ти весь сам перерізаний, чи непонятно, чи виживеш. І мозок чи захищається, чи збой якийсь. Мені здавалось, куча коробок, мені треба вставати, їх вивозити. Я не можу встати, у мене ноги порізані, пострілені, легеня, печонка, живіт, все вообще. А я питаюсь встати, і мені ще здається, що за дверима стоїть людина, яка хоче мене застрелити. Ну я прекрасно розумію, ну я в сознанні, що цього немає. А мені абсолютно здається, що так і є. Пройшло це, знаєш, коли вже в Німеччину привезли на лікування, і не було цих сирен, взривів, вибухів, вже стіни не дрожали від вибухів. Бо як в Харкові лежали, тебе можуть оперувати, там, да, і воно за окном падає, там стіни трясуться, окна вилітають. Ну, в цьому всьому дуже важко знайти якийсь спокій.